Слава Україні! Ми починаємо. Поки в країні триває повномасштабна війна і спецслужби викривають зрадників та колаборантів, наші народні депутати забирають дійсно цінний час для розгляду важливіших питань. Радник голови Офісу президента Сергій Лещенко повідомив, що нардепка Юлія Тимошенко програла ініційований нею три роки тому судовий процес проти нього. Поганий день не тільки для Нестора Шуфрича. Оприлюднено новий текст судового рішення. Юлія Тимошенко програла ініційований нею три роки тому судовий процес проти мене. Тепер казати про зв'язки Тимошенка та Медведчука можна без будь-яких ризиків наразитися на тяганину, написав Лещенко на своїй сторінці у Фейсбук. Радник голови Офісу президента подякував своєму адвокату і нагадав, що лідер партії «Батьківщина» судилася через декілька фраз у статті за дві тисячі двадцятий рік для «Київпост» під назвою «Прозахідна Тимошенко стає на бік проросійських агентів в Україні». Рішенням Подільського районного суду міста Києва під головуванням судді Світлани Захарчук у задоволенні позову Юлії Тимошенко відмовлено повністю. Сергій Лещенко додав, що нардепка намагалася отримати судове рішення щодо відсутності у неї з Медведчуком будь-яких політичних відносин. Тимошенко спочатку подала до мене не за адресою в Печерський районний суд міста Києва. Саме у цьому суді без будь-яких правових підстав тривав п'ять років інший судовий процес Медведчука проти мене. Ю В Т просто намагалася повторити фінт куми Путіна. Тимошенко подала абсолютно абсурдну за змістом заяву про забезпечення позову, прагнула заборони мені поширювати у будь-який спосіб інформації щодо підтримки Тимошенко з боку Медведчука, розповів Лещенко. Радник голови Офісу президента підкреслив, що схеми та юридичні трюки, якими користувався сам Медведчук, уже не працюють. Попри все, Тимошенко не припинила боротьбу за владу. Вона продовжує піаритись на війні, аби хоч якось нагадувати про себе. Втім, виникає питання, чи потрібен всередині влади ще один агент впливу Медведчука. Все ж краще було би обрати запобіжний вирок Юлії і обміняти, як попереднього зрадника, Медведчука. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.